Води. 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 О, вода! А, вода! А чому я по ній ходжу? А, це ж скло і лазурит. А я так сильно хочу води. Що це за будинок? Хм. Ніби на жительський будинок не схожий, можливо, він якийсь заброшений. Так, там хтось є. Аго! Тут хтось є? Ау! О, жителю? Що ти тут робиш? Привіт, Владе. Звідки ти знаєш моє ім'я? Владе, я хочу тобі одне щось розповісти. Я знаю те, що ти хочеш. Ти хочеш води. Якщо ти зараз же не підеш і не пройдеш моє випробування, яке знаходиться під моєю хатою, то ти не отримаєш воду. Але якщо пройдеш, то отримаєш і воду, і щастя, і радість. О, господи! А де воно? Можеш сказати? Так, тут якийсь шалкер. Я зараз попробую його відкрити. Хм. Нічого такого немає. Опа. Це мені не пригодиться. Так. Ну, жителю. І що ж мені далі робити? Я ж не знаю, що мені далі робити. Що? До ночі ти маєш знайти, поки тебе не вбив зомбі. Куди він пішов? Де він? Ой, Боже, мені ще страшніше стало. Треба швидше знайти. Може, воно десь тут. Так, поставимо сюди. Блін, ну де ж воно? Можливо, воно ось тут або там, я не знаю. Опа, я щось знайшов. Тільки тут піщаник. Його треба швидко ламати і швидко тікати звідси. Так, треба забудуватися і. А там точно вода є. Там точно вода є. А! Я! Де я? Вода. Я чуть не обісрався, я, блін, упав в воду. Я думав, що я зараз потону або вмру. Так, гаразд, давайте виємо. Тут є було кресало. Магма. Ну, я не люблю магму, від неї можна ошпаритись. Ну, тут також вода.
І що ж мені робити тепер? Він не сказав, скільки мені випробувань пройти, а тут вже магмокуби і магма. Бо я знаю, що завжди, якщо є магма, то й магмокуби також є. Вон там чорне щось було, ну йо-майо, ну що ж це таке? Воду просто не можна було дати, чи що? Ну, хай воно буде то кресало, може, воно колись знадобиться. Фух. Підписники, поставте, будь ласка, підписку і лайкніть це відео, бо це дуже страшно мені проходити. Я зараз всі свої ноги поламаю. Напевно. Ай, больно в нозі! Ай-яй-яй-яй. Гаразд. На счет раз, два, три. Один, два, три. Побігли, все. Так, ай-яй-яй! Боже. Вот это було зараз гаряче. У мене ноги всі потепліли. В прямому і переносному смислі. Так. О, тут також вода, я її зараз вип'ю. Боже мой, я чуть в блоках не застряв із-за тієї води, і тим більше вона ще й стічна. Бле. Так. Так, стійте, це, я так розумію, друге випробування. Тепер вже з водою. І тут треба серед сундуків, скринь знайти ключ від залізної двері. Гаразд, гаразд, нічого собі. О, оцей ліхтарик я собі куплю. Можливо, в майбутньому гараж зроблю. Я якраз тиждень тому подумав зробити собі гараж, ай ладно. Давайте далі. Боже. І де ж ті скриня нормальна була? Так, хорошо. Значит, раз, два, три. Раз, два, три. Все. Оце так важке випробування. Я, слава Богу, знайшов важіль. Так, окей, гаразд. Давайте будемо ниряти, щоб відкрити.
Фух. Слава Богу, відкрили. А, ой. А куди це я попав? Напевно, не туди попав, треба йти назад. А назад вода. У мене мало сердечок, да й їжі не хватає. Ех, дуже високо, звичайно, я і проходив і не такі паркури. Спам'ятовую то відео з 20 тисячами переглядів, то мені аж страшно стає, а тут зовсім кепсько. Заради підписників я готовий на все, так що давайте починаємо. Так, треба. Опа! Перестрибнути. Хопа! Хопа! Фух. Ні, ну це ще не рівня оці паркури, які я проходжу зараз. Раніше я проходив 11 місяців тому. Ого-го, який паркур страшний. Ви прям не розумієте, як це страшно було. Там вообще капець. Капець, повний капець. Просто я там, у мене аж ноги дрожали від того, що я на висоті був. Так, треба одягнути. Кстати, це мій скін. Запам'ятайте. І, звичайно, підписуйтесь на мій телеграм-канал і на мій ютуб канал. Звичайно, ссылка є в ютуб каналі. В ютуб каналі опису. Так, гаразд. Давайте. Хопа. Йо-моє! Я зараз замітив те, що я на пікселі стояв. Ого-го, як це страшно було. Гаразд, давайте тоді. Боже, що він робить? Я прям не розумію. Так, хопа! Боже, три блоки там було. Це вообще капець. Так. Перлина Ендеру. Навіщо мені перлина Ендеру? Може, щоб вибратися звідси? Бо далі дороги назад немає. Де я? Де я? Що я тут роблю? Де я? Боже мой! Я вижив! Да ну! Я в останній момент кинув правильний ендерперл. Все. Треба дивитися. Де тут у нас вода? Я не зрозумів. А де вода? Житель сказав, що тут буде вода, і ніде немає. Чому? Невже він мені сказав неправду? Це нечесно. Я зараз помру з голоду і холоду, те, що в мене температура тут 50 градусів на вулиці. І взагалі капець, що мені далі робити? От що?
Можливо, він десь закопав його чи що. Треба провіряти. Треба провіряти. Можливо, він десь там закопав. А ну-ка. Блін, де ж він? Де ж той скарб? Викопувати я не хочу, мені лінь. Ну ладно, прийдеться. Мені ж вода потрібна все-таки, а не йому. Так, давайте будемо копатися. Може, щось і побачимо. Немає. І що ж робити? У мене ж скоро їжа закінчиться. Бам-бам-бам. Да, щось мені тут не повезло. Можливо, мені потрібно. О, ні, скоро буде ніч. Треба швидко його знайти. О, стійте! Ще з самого початку тут мав бути піщаник. О, саме піщаник мені потрібен. А ну, давайте знайдемо. Де ж він? Так, пісок, пісок. О, піщаник! Швидко, поки ще не пізно, поки мене зомбарі не сожрали. Ого-го, які круті ресурси! Забираємо швидко, швидко, швидко всі. Ой-ой-ой. Пішов. Пішов. Так, потрібно валити звідси, поки вони мене ще не вбили. Так, давайте. Це просто крутяк. Ви бачили, які у мене були там ресурси. Так, зараз треба валити ще раз. Так, ні, вони ще на мене наступають. Так, все, треба валити звідси. Ви бачили, які у мене там круті ресурси. Не забувайте підписуватись на мій канал і далі продивлятися мої відео, якщо хочете бачити їх. І слідуючі відео також. Ну що ж, до побачення!